Ось. Тобто я завжди якось... Ну ось, вони відбуваються, у мене наступна партія. Так, Олег Папаян проти мене, майстер Фіде, тренер шахів написано. Вітаємо Олега. Ось. Тобто в мене якісь
Слал?
оновлення проскакують, воно їх швидко перезавантажує, встановлює, і після цього все. І я ставлю відтермінування на місяць, і ось далі місяць проходить, я не натискаю там перевірити оновлення або ще щось, а воно все одно починає їх автоматично якісь вивантажувати. І ось на оцей понеділок-вівторок в мене це випало.
Хорошо, а
Ну ось я їх відключав, але вони в мене відключаються лише на місяць. Ось, тобто там, до якого терміну ви хочете відсрочити. І я гортаю вниз, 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 там віддати завжди є рівно місяць. Більше немає. Тому не знаю, як з цим боротися.
ну тогда, в принципе,
Тому 28 днів я страждаю. Точніше, 28 днів я насолоджуюся, далі страждаю. Так, опять цікавий хід. А4 мені поки не загрожує, тому давайте так зіграємо. Не можна бити, тому що ферзь h5 я по вертикалі продавлюю. Відповідно, прошу слона розібратися зі своїми повноваженнями. Так, слон f6.
и на
Тепер можна кінь d5 і зіграти на подвоєння пішаків.
сообщение. Я понимаю, начинаю слышать. Ну, аккаунт, ну,
Тобто на а4 я б'ю, ми б'ємо на f6, ферзь f6, gf, слон d5. Ось. Але знову таки, оці оновлення, вони мене, ну, особливо не напрягають, якщо вони відбуваються доволі швидко і швидко ставляться, а не вкрадають в мене робочий час. Ось. А ось проблеми з інтернетом, які, наприклад, сьогодні були під час другого туру, оце значно неприємніша картина.
он тебе не
Ну нічого, будемо боротися. Ух ти, слон Е5. Цікавий хід. А якщо так, щоб на А4 заховати слона, перевести його сюди, і хочу d4 і пнути цього. Так, здається, я Олега поки переграю. А g6 не можна. Ух ти, f5. Ну от f5 краще, але знову таки, капець як стрьомно такі ходи робити. Ну, d4 я зіграю точно.
Получается, все равно, да, это первое сообщение, то есть то, что
Можна забрати на f5, але не хочеться. Хочеться все-таки перевагу двох слонів використовувати в позиції.
у тебя должен быть, ну, сообщение
Так, ну давайте поки заберемо.
по
Пнем. Тепер, можливо, навіть 3 нулі треба зробити. А, 3 нулі не можна, на А2 прицілився. Ферзь f7 хороший хід. Ну тоді h5 хочу так, щоб на g6 оголити поля, і цей слон себе відчував максимально комфортно в позиції.
Видосик, Outlook.
І тоді можна буде спокійно зробити коротку рокіровку, тому що слон буде захищати пішака на h6.
Ну, пару типа Вайбер.
І це виглядає доволі якісно. Так. Якщо раптом ще хтось не є фоловером, ставайте. Два фоловери до 650 людей. Це буде дуже круто. Хороше, красиве число. Так, кінь c4. Байтить мене на тура b1, але я байтитись не хочу. Якщо я віддам на b2. Так, ну так і точно можу зіграти. Тому що якщо він б'є на b2, я б'ю тут, і він би чим не бив, я в'яжу. Тому він точно зіграє g6. Ну, тепер можна буде навіть тура b1, напевно, зіграти.
Ну да, в принципе, оно, по идее, вот это хотя бы одна вот эта
Ну да, давайте нічого не будемо віддавати.
домашняя.
Все, тепер цей слон — це мощ позиції.
А тоже А, вот аптека
Треба перегравати майстер Фіде з Росії. Так, d5 логічно. Ось, але його слон відчуває себе максимально непереливки. Так, давайте поки рокіровку зробимо.
Нет, с чем?
Шкода, не можу так зіграти, тому що так і можна потрійну вілку отримати. Але, можливо, я настільки потужний, що можу скинути якість, отак побити. Типу, побив-побив, в мене з'їли туру, в мене сильний слон, цей пішак страждає, можна пожертвувати якість. В принципі, ризикнути, підкрутити в якийсь момент.
Можно нормально.
Але поки хочеться вірити, що й без підкрутки моя позиція виглядає чудово. Так, кінь іде на Е4, тривожити мого слона. Це зрозуміло. Тоді доведеться кінь G3, але тоді F4. Так, то треба подумати.
Да, блокчейн месседжинг, точнее.
Побив, побив.
Точнее, вот этим блокчейн месседжинг HI.
Так, давай тоді поки так. І на кінь Е4 цинічно приберемо сюди слона, і тепер тура буде в майбутньому працювати. Все, слона зберегли. А цього ми завжди виб'ємо. Так, або ферзь піде і пішак F3 рушить. Ось, тому я думаю, що позиція залишається близькою до виграшної. Так, кінь Е7. Це куди? Не розумію, тому йду сюди, щоб так і так, на форпост свій стати.
Или
Так.
или error
Сюди. Все, тепер що сюди встати. Ох.
что-то отправляет определенное.
Пісня. Просто позиція пісня.
Сами тебе нужно показать, что есть проблема.
Так.
Вот Джесси подняла проблему, что сообщение, которое ты не присылала, получила почему-то ответ ты, а не Так, Airstream time, blah, blah, blah,
Давайте сюди.
please,
Ага.
tasty games.
Напали.
Ну, будем observe in this issue and technical related questions maybe.
Ай-яй-яй.
Еще можете в оценке написать, что
Ай, слон G5 в мене був хід, але в нього прапорець впав. Но в нього тут кінь F7 був хід, доволі хороший. Кінь F7, він нападає тут, захищає тут і нападає сюди. Мені треба було в цей момент слон G5 побити. Він не може бити так, тому що я б'ю на E6. Ось, просто все, зайвий пішак забрав, два слони, домінація по лінії, по діагоналях. Ну, але все одно напрацював на перемогу, виграв. Дякую Олегові за партію. Отже, маємо 4 з 6. Так, там А4 зразу небезпечно було. Після слон D5, кінь B4 і на слоні 4 тура Е8.
я добавляю другой. Там есть какой-то батареи или
Так, чекай. Віннер Олег, дякую за фоловерство.
как бы
Так, чекай, після слон F6 я ж кінь D5 пішов і на А4 я б'ю кінь F6. А, ти маєш на увазі ферзь F6, ферзь F6, GF, слон D5, кінь B4, слон E4, тура E8.
и не так.
А, отак. Да, це могло бути небезпечно, це треба проаналізувати. Так, треба обманути Windows, виключити оновлення через служби, змінити дату на 2050 рік. Ага. О, навзаєм дякую за гру. Дякую, Олеже. Вітаю на каналі. Ось. Сподіваюся, ти розумієш українську мову. Ось. Тому успіхів тобі.